Вулиця Можайська в Берегові – дорога з інтенсивним рухом та частими Д Т П. Проте більшість з них дрібні, чого не скажеш про випадок, що трапився минулої середи під вечір. На одному з перехресть автівка просто протаранила людину.
Він йшов з тої сторони, а виходить, по обочині сходив от сюди от. А удар произошел, машина летіла навстречу йому, удар произошел сюди і удар головою в стовпче получився, кроме стойки машини.
Від потужного зіткнення двадцятип'ятилітнього Віталія відкинуло на декілька метрів і вдарило об бетонний стовп. Проламаним черепом, пошкодженими ногами та численними травмами хлопець пролежав з годину. Горе-водій з місця пригоди накивав п'ятами, залишивши Віталія помирати. На щастя, перехожі зателефонували на сто три і каретою швидкої непритомного доправили у лікарню.
Діагноз – складна, значить, черепно-мозкова травма, поєднана політравма, кома. Стан хворого вкрай важкий. В перший же день був викликаний із області нейрохірург. Проведена операція трепанація черепа. Після цього стан хворого стабілізувався, хоча він знаходиться далі у важкому, вкрай важкому стані, але стабільний. Наразі прогнози не можу дати ніякі.
Лікарі вже більше тижня не припиняють боротися за життя Віталія, хоча медики і небагатослівні стосовно прогнозів. Попереду на нього чекає ще кілька важливих операцій. Хлопець і досі перебуває у комі. Втім, близькі не вірять, що хлопець видужає.
Я старшим сином пробула всю ніч там, в больниці. Шансів на виживання не дають.
Коли це почула, навіть посиділа, це було дуже важко, а стан його зараз нестабільний. Дуже переживаємо, не знаємо, що як буде.
Не залишаються осторонь проблеми і знайомі Віталія вже котрий день підряд. Вони приходять у лікарню, щоб здати таку потрібну хлопцеві кров.
Такі пацієнти вони важкі, вони потребують зі сторони допомоги, тобто донорської крові. Також хворого спостерігається втрата і білка, тобто організм фактично потребує для підтримки як і О Ц К білка, так і як профілактики набряку мозку. Фактично вже біля п'ятнадцяти чоловік нас здали кров якраз.
Трагічна Д Т П викликала чималий суспільний резонанс у маленькому Берегові. Вже за кілька годин після аварії майже всі знали, що то була за автівка і хто нею керував.
То всей город знає, фамілію, все його знають. Просто там май Ніхто такого нічого, і мені ніхто нічого не говорив. Даже хоча б були подійшли, ілі з міліції, ілі їхні родителі, ілі він хоча б прийшов, бо мене в ту минуту піддержав, коли я пережила цілу ніч та й переживаю до сьогоднішнього дня.
Та тут ситуація така, розумієте, тут великий чоловік, то, як говорять за нього, що він великий чоловік, я не знаю, хто то є, що він за один. Ну, говорить, це без толку в нашу міліцію обращатися.
За інформацією, яку наразі озвучили правоохоронці, водій сірого «Міцубісі» перебуває під слідством. Його понівечену автівку знайшли майже одразу після Д Т П.
За годину ми встановили безпосередньо, що який це був автомобіль. Автомобіль ми вилучили, а винуватця пригоди на наступний день лише змогли його знайти. Тобто він сам безпосередньо, не маючи куди йти, вже звернувся в міліцію.
Вся доказова база, за словами майора міліції, зібрана і наразі триває слідство.
Однозначно, що дана особа буде відповідати за те, що, якщо вона навіть буде не винувата у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, за те, що залишила особу на місці події.
За фактом відкрито кримінальне провадження. Водію світить від трьох до восьми років позбавлення волі. В міліції не припиняють нагадувати, що у подібних випадках краще одразу надати постраждалому у Д Т П першу медичну допомогу, навіть якщо винуватцем аварії стали ви.